Моя подяка. Я дякую, Господь, за Твої милості, за те, що ниви цьогоріч вродили. В садах у нас плоди чудові виросли, бо йшли дощі, і сонце нам світило. Господь Ісус, Ти зберігав від голоду, не маєм недостачі ми ні в чому. Є дім у всіх від вітру і від холоду. Укриємось у морозну пору в ньому. Я за цей рік подякую Спасителю, хоч він складний для нашої країни, і я щодня схиляюся з молитвою, щоб мир запанував на Україні. Ми свято жнив із вами відмічаємо, подяку Богу у цей день приносим за те, що з Його милості тут маємо, що Він дав стріти цю прекрасну осінь. Дивлюсь я на плоди, і серце тішиться. І, а як же я в очах у Бога мого, з небес пречистих Він на мене дивиться і бачить, як трудилась я для нього, який мій плід, вже осінь, що в руках моїх. Один лиш ти, небесний Отче, бачиш, я все давно, я вже давно зростаю на ланах твоїх, давно твоїм дитям я звусь. Одначе так мало тут для тебе потрудилась я, і золотих снопів в руках так мало. Не відніми від мене, Боже, милості, щоб труд твій я звершала досконало, щоб не була порожнім гордим колосом, тим, що над всіми височіє в полі, доки крутиться це життєве колесо, я п'ю росу в саду твоїм доволі. Так хочу бути, Бог, тобі потрібною. Я хочу принести багато плоду, в житті цим бути на тебе подібною, трудитись ревно у будь-яку погоду. У мене одна ціль – з тобою поруч йти. Даруй мені натхнення і терпіння, щоб небеса готовою мені ввійти й отримати вінець Твого спасіння. Амінь.